Вітаю вас на каналі Іра пояснить. Всім привіт! Дуже дякую, що ви тут. І ми будемо починати. Сьогоднішнє відео буде про Canva, а точніше про її нові функції та нещодавне оновлення, яке насправді мене доволі порадувало. Деякі функції досить є класні, які з'явилися, тож я вам детальніше покажу. А, можливо, вже ви бачили, можливо, хтось не бачив, це для вас буде новинка. Взагалі, якщо порівнювати Canva, ту, яку я і застала вперше, то це зовсім новий рівень, і мені здається, вона вже починає претендувати на роль нового редактора, в якому можна редагувати фото. З яких причин зараз поясню. Так, у нас були доступні функції раніше, але в даному випадку у нас вже трошки їх більше. Я буду працювати на аккаунті, на якому немає платної підписки, тому що я хочу розповісти про те, як вже ж використовувати ці функції, якщо в нас її немає. Вона не дуже дорога, але, звичайно, для когось вона не є необхідною, тому я думаю, можливо, вам це буде навіть і корисно побачити зі сторони, без використання дійсно там якихось платних функцій, тож будемо починати. І перше, на що я звернула увагу, це електронна пошта. Тут насправді нічого цікавого немає. А для тих, хто пише листи, <laughs> наприклад, на електронну пошту, можливо, так. Але якщо говорити суто про дизайн, то мене більш зацікавило оновлення фоторедактор. Тож давайте з цим трішки познайомимось. Натискаємо на віконечко, і у нас тут є можливість обрати якесь фото із своїх уже наявних, так, для е, редагування, або ми можемо передати, натиснути кнопочку та отримати якесь фото, ну, відповідно, те, яке нам потрібне. Я вже підготувала таке фото, тож відкриваємо його і чекаємо завантаження. Ось таке у мене прекрасне фото котика, спробуємо його налаштувати. Ну, що в нас тут з'явилося? Насправді, доволі такі цікаві функції, деякі я ще бачила трішки поки недоступні, але в основному то так. Серед таких стандартних, які були раніше, це там залишилися ось ці платні функції, де ми можемо видалити фон, щось магічно видалити і так далі. Тобто інструменти, які досі нам є, ну, я би сказала, недоступні, звичайно. Фільтри. Тут я не помітила нічого такого супер класного чи нового, тому минемо їх. І е, фюкс-ефекти. В принципі, ті, що й були, нічого такого нового я теж не знайшла. Ось про що я казала, face ретуш, тобто ретуш лиця, вона ще в розробці, і трошки треба зачекати, напевно. Що ж все ж таки нове тут з'явилося? Обрізання функція, тобто, що ми можемо обрізати фото, ну, така доволі цікава, іноді корисна може бути. Поворот, то ми можемо там крутити, вертіти своє фото, якщо це потрібно, звичайно. Ну і, і також є така як перспектива, тобто ми можемо там як робити випуклим, наче фото в якусь там конкретну сторону. Це доволі цікаво, можна цим користуватися.
Іноді така перспектива навіть і потрібна в дизайнах. Так, ідемо далі. І наступна функція – це у нас Pixel I S O, так? А, що ми можемо тут робити? Ми можемо стирати якісь частинки зображення. Не знаю, де це може бути корисно, але, в принципі, десь та й може, <laughs> раз додали таку функцію. Наприклад, ми можемо ось так от пензликом стерти частинку зображення. В принципі, ну, цікава функція. Якщо це буде корисно, то цим можна користуватися. Можна і відновити, звичайно, це само собою. Я не буду, в принципі, використовувати цю функцію в даному випадку, тому йду назад. І є налаштування. Це цікаво, тому що тут є вже різноманітні фільтри. А, до речі, зараз скасую. <laughs> У нас є тут температура, ну, можливість налаштувати трошки там, якби відтінок теплий, холодний, таке класичне налаштування. Самі відтінки, тобто можна навіть змінити частково кольорову гаму, яскравість, ну такі базові налаштування, контраст, світлі ділянки, тіні. Тобто все таке от стандартне, що ми могли бачити в інших редакторах. Налаштовувати там більше білого кольору чи менше білого кольору, а так само і чорного кольору. Також тут є по кольорах якась певна там яскравість, ну там можемо чорно-біле фото зробити умовно, і насиченість. Це доволі цікаво. Якщо нам в роботі не потрібен там Photoshop, Adobe, так, чи інші якісь редактори, які а, ну, от базові у нас є, бувають якісь потреби. Е, є якесь там завдання особисте, можливо, своя якась там складова роботи, е, чи, можливо, навчання, де ну, воно взагалі там не потрібно нам встановлювати ті платні редактори, морочитися з ними, то в даному випадку взагалі Canva класна, тому що ну, ми можемо щось трошки підкоригувати, там, де це наче чуть-чуть, але вже виглядає цікавіше. Тому прикольно. Що ще прикольно, це редагування кольорів. Ми можемо, ну, не зовсім перефарбувати, <laughs> але так би я сказала так. Тобто взяти якийсь, наприклад, там відтінок голубий у нас тут є, да? Ми можемо його змінити, наприклад, на рожевий. Це цікаво, насправді, це навіть дуже круто. В деяких випадках в дизайні це дійсно може класно допомогти. Наприклад, у нас тут є зелений, так? Ну, там він багато де тут є на фото, але саме ось це такий чіткий. Можна зробити, наприклад, осіннє фото. Магія. Оце взагалі мене насправді порадувала така функція, вона дійсно класна. В даному випадку ми бачимо звичайне таке, ну, наче як літнє фото. Чуть-чуть Покрутимо повзунок, воно стає осіннє. Дуже приємна, насправді, і цікава є функція. Якщо ми говоримо про контекст того, що це Canva, нагадую, що це в нас не Adobe Photoshop чи щось таке. Тому це дуже круто. Насиченість теж можна налаштувати, тобто зробити більш насиченим, менш насиченим. Це цікаво. Дійсно, мені це сподобалось. Ну і, звичайно, яскравість. Само собою, це теж таке якби базове налаштування. Також тут є ще можливість редагувати текстури, чіткість. В деяких випадках це цікаво, тобто якесь таке більш розмите можна фото зробити, або навпаки більш чітке. Прикольно. Е, далі. Наступна у нас текстура чіткості є більш таке м'яке, наче світло, м'який фільтр, і більш такий різкий. В принципі, може десь використовуватись. І ще така от всім знайома вінетка. Ну, не знаю, може десь та й цікаво і пригодиться. Іноді буває, що ми самі не, не розуміючи того, використовуємо якісь функції, які дійсно можуть стати в нагоді. Так, звичайно, тут можна ще налаштувати автоматично, це таке якби базове налаштування, тобто автоматичний підбір кольорів і так далі. Але я не буду їх використовувати. Тут ще в нас є кнопочка «Натисніть», ми можемо якусь частинку зображення обрати, тобто конкретно в даному випадку мені виділяється котик, і в цьому контексті я можу працювати саме з котиком. Це насправді дуже класно, це те, що мене також порадувало, що ми можемо редагувати конкретно якусь одну частинку зображення. Це, на мою думку, дуже і зручно, і, в принципі, доволі класно в такому контексті роботи, щоб не все фото там налаштовувати, а конкретно якусь частинку. Це прикольно. Можна з цим теж погратися. Тут ще також є чарівний пензлик, про який я вже згадувала. Але що він робить, зараз ми побачимо. Наприклад, я помалюю котика. Ну і що в нас тут є? Все те саме, по факту, всі ті самі налаштування. Просто що в нас не автоматично редактор виділяє якусь частинку, а конкретно пензлик. Наприклад, якщо редактор не може виділити там мені, допустимо, стовп, то я можу сама його собі виділити <laughs> і почати налаштовувати. Ну, також тут ще є передній план, наприклад, зображення. Є можливість обрати саме якусь частинку. Ну, в даному випадку фото таке не дуже підходить для цього, але якщо для якогось портрету, то супер. Ну і фон, само собою. Так, ну, в принципі, на цьому ми познайомилися з налаштуваннями. І в даному випадку все. Для того, щоб зберегти фото, логічно ми натискаємо на кнопочку «Зберегти».
Або створюємо з ним дизайн, якщо потрібно. В разі чого фото в нас сюди зберігається. Але ще також я пропустила, ми можемо відразу відредаговане фото завантажити. Зверху у нас є кнопочка «Завантажити», де ми, в принципі, завантажуємо собі свій результат на комп'ютер. А зберегти — це означає зберегти собі в документ. Тобто, якщо ми хочемо щось далі створювати, робити, то це актуально. І наступні оновлення, які я хочу показати, за допомогою іншого вже варіанту роботи, не фоторедактор, а просто я створю листочок. Ну, нехай буде, наприклад, презентація, мені будь-що, просто щоб показати, пояснити. Не буду створювати якихось там конкретних розмірів, візьму презентацію. І що тут є? Ну, по-перше, сам вигляд. А, зайдемо, наприклад, в елементи. Ось як тепер виглядає у нас вигляд. Дуже, насправді, так, гарненько стало. Спочатку якось так незвично, і мене це навіть якось трошки здивувало. Ой, така реакція, типу, <laughs> ні-ні-ні, <laughs> якось не то. Але насправді це доволі класно. Зручно в тому плані, що нам не треба оце мільйон років гортати, гортати, гортати донизу, щоб ще знайти. А тут все зразу в віконечках. Це класно. А що тут у нас нового, то зараз покажу. В принципі, фігури, графіка, фотографії і так далі – це все, що й було. А от з новинок у нас є три де, тобто всякі значки, наклейки, емодзі, там різні от такі фігури і так далі. Це прикольно. Можна доповнити свою презентацію або там свій якийсь дизайн. Це класно. Можна ще й шукати, що ми хочемо. Наприклад, пишу слово кіт. Ось такий от котик. Прикольно виглядає. Мені подобається. Насправді, цікава нова функція, три дешність. Вона в нас зараз актуальна, <laughs> то що можна трошечки щось налаштувати, я бачу, покрутити, тобто можна, в мене трошки підвісає щось, але загалом, типу, от якщо затиснути, ми можемо ще покрутити того котика, поставити його в той ракурс, що нам хочеться. Воно це взагалі на, насправді must have. <laughs> Класне, класне оновлення, тут я не буду сперечатись, прикольно. Особливо, якщо ми говоримо, що це не якийсь там супер комерційний дизайн, а щось особисте для навчання. Можливо, там якась просто рекламка, яка просто прохідна, де нам не потрібно а, створювати щось неймовірне. Це взагалі супер, я би сказала, це класно. Йдемо назад і подивимося ще одненьку новинку. Окрім три де у нас додавались форми. Що таке форми? Ну, якщо ми говоримо теж про візуальний дизайн, який там стосується, можливо, десь сайту, можливо, якогось застосунку, ну, скоріше, більш за все, сайту, тут у нас додавалися форми. Цікаво, насправді, можна подивитися, тут є всі, погортати, подивитися, зрозуміло. Наприклад, візьмемо от відгук є, до речі, теж цікаво. Ну, візьмемо ось такий.
Варіант. Ось така у нас з'явилася форма. Що є прикольного? В цій формі відразу можна щось робити, клацати. Так? Наприклад, суто якась інфографіка, десь соціальні мережі, десь якась статистика, або е, якийсь зразочок. Взагалі класно. Типу, ми можемо вибрати, ну, допустимо, там, циферка п'ять у нас є. До речі, кольори теж, я бачу, можна міняти. Це круто, тобто без проблем. В даному випадку я бачу, це дуже зручно. Всерединці ми можемо буквально писати, наприклад, окей, далі. Так само у нас є ось такі віконечка, можливість вибирати щось, і ще й кнопочка є. Показано навіть з анімацією. Прикольно. Дуже класна форма. Я думаю, що її можна навіть десь апгрейднути, десь поділитися нею, посиланням. Можливо, навіть перетворити такий як елемент, можливо, заповнення. Чому б і ні? Я думаю, з цим можна погратися, дослідити це більше. Насправді, класне оновлення. Мені цікаво, як його ще можна було б використовувати, але я думаю, що варіантів застосування насправді може бути чимало. Ой, не те видалила, перепрошую зараз. Так, от така у нас є форма для відгуку. Клас, ще й анімація, кнопочки у нас є, заповнення, так, чудово, чудово. Цікава ідея, цікава, в принципі, ну, ідея створення, цікаво, як вони це, в принципі, сюди вмістили, в якому виконанні воно навіть з анімацією, це взагалі дуже круто. Тому я думаю, у ваших дизайнах або вашій роботі це може бути навіть дуже і дуже актуально. Ну і з таких от оновлень, в принципі, все. Єдине, що от вигляд по-іншому так у нас виглядає, тепер всі там віконечка, у нас таку маленьку анімацію. Аркуші ще тут у нас є різноманітні, які можна додавати. Ну, це скоріше не зовсім аркуші, як таблички, але вони теж мають трішки інший вигляд. А, там для продуктів якихось, взагалі супер. Не треба це робити тепер вручну, сидіти, мучити, мучити там своє <laughs> серце над цим. Тобто у нас є готова табличка, як, наприклад, в Excel, де є різні товари навіть, їх можна, я так розумію, змінювати ж, правда? Взагалі дуже круто. У нас є тут дії, так, ми тут можемо ще щось імпортувати, якісь дані, а, тобто тут прапорці, дати і так далі. Готова така, як будова міні-Excel. Взагалі дуже крута є новинка, так, новинка в цьому випадку, стовпці у нас тут є, аркуш можна цілий видалити, взагалі класно. Ну і що цікавого ще, наприклад, зайдемо в мокапи. Я сумніваюся, що тут додались нові, поки що я не помітила, але якщо говорити про мокапи, то тут Можливо, це трошки раніше ще з'явилася ця функція, але, можливо, хтось не знав, то я відразу хочу показати. Наприклад, у нас є от кружка, ми хочемо сюди вмістити свій логотип. Зайдемо впередині, я добавлю сюди просто картинку. Ну, от у мене є така от картинка. Так, зараз хвилинку. Зачекаємо, коли вона сюди вміститься. І е, можна її перефарбувати. Це теж дуже круто. Раніше такої можливості в мокапах не було, можливо, хтось не бачив. Ми заходимо в редагування. Тут є колір, і можна брати буквально будь-який колір, який хочеться. Наприклад, от голубенький. Застосувати зміни. І наш мокап стає голубенький. Це дуже круто, тому що це є безкоштовно, так, тобто я от працюю у безкоштовному варіанті нашої канви. І плюс це є гарно, якість тут нормальна, як на мене, досить хороші мокапи виходять. Це дуже зручно, якщо ми працюємо над якоюсь айдентикою, брендингом, або просто вам там потрібно перефарбувати, там, допустимо, футболку для соціальних мереж. Це дуже просто зробити от в Canva, буквально два кліки. Ну і на цьому все. Загалом я вам показала все, що хотіла. Якщо, можливо, будуть якісь питання, задавайте їх в коментарях. Якщо схочете більше відео про Canva, також пишіть, я обов'язково зроблю. І дякую вам за увагу, за перегляд і бажаю вам гарного ранку, дня або вечора. І до зустрічі!